Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні ми разом з вами пограємо в гру під назвою така прям громадна дира в моїй кімнаті. Це ще одна хоррор-ігра, і, на мою думку, вона виглядає, ну, реально цікаво. О, у нас тут є навіть українська. Я вважаю, це прекрасно. Так. Давайте почнемо. Я вже чую буль-буль-буль, ми в акваріумі. Де я? Я пишу заради тіні на стіні. Якої тіні? Тінь від полум'я свічки поблизу моїх слів. А, дякую, що пояснив. По-братськи. То я?
I like this feeling.
Мені подоба... Мені подобається це відчуття.
A sense of relief that can't be compared to anything.
Почуття полегшення, яке ні з чим не порівняти. Що, наркоман?
I am hovering in dark space.
Я бовтаюся в темному просторі. Ну точно наркоман.
I feel the beam of light above me.
Я відчуваю промінь світла над собою. Якийсь він трохи червоний, тобі не здається?
Slowly, the sound of my heartbeat is heard.
Повільно луна стукіт мого серця. Ну ладно, трохи всрати переклад.
Everything starts from here, when the Symphony of Mozart begins to play.
Все починається тут. Коли починає грати симфонія Моцарта. А, ну справді пограв, не, не обманув.
It's a strange place.
Це дивне місце.
There's no color and there's a strange hole in the ceiling of the room that the beam of light shines through into the room.
Тут усе безбарвно, а на стелі дивна діра, через яку в кімнату проникає промінь світла.
There's no way out, and all the doors are locked.
Нема виходу і всі двері закриті.
So there must be a way to escape.
Тому має бути спосіб втекти.
The light beams should be a good sign.
Все-таки, я думаю, що світло — це добрий знак. Ой, блін, знаєте, мені це нагадує мальовку з Бенді. Так, кнопочка використати. Мені думаю, мені потрібен клапан, щоб це використати. Ми втікаємо, типу, звідти. І що це був за голос? Вивчити. Я не впевнений, чи я справді хочу це вивчати. Що тут є? Ящик. Мені потрібно використати щось інше, щоб це відкрити. А також забув сказати, але ця ігра, вона в демо-версії. Ну, тобто це ще не повна версія. Тому, я думаю, можна очікувати всякі баги і так далі. Клапа у нас досі нема. Давайте я тоді відкрию цей. А, двері? Все, я відкрив. Розділ перший. Коридор. <gasps> Обісратись просто. А давайте вивчимо.
Where does this hole lead to?
Куди ведеться діра?
I have to find a way to get up there.
Я маю знайти спосіб, щоб туди піднятися. Я би і без українських субтитрів справився. О, тут головоломки можна рішати.
Нагадує таблицю з хімії. Так, ну давайте глянемо, що у нас тут. Я можу бігати, прикиньте. А, ну тут закрито. Класний коридор. А от і клапан, до речі. Давайте візьмемо. Закрий двері, я ж все-таки не в ліфті народився. Використати. І що він робить? Я дуже надію, що він дирку не збільшить. Може він ворота відкрив? Ну, да. Давайте посидимо трохи, відпочинемо. Я ж трохи налаштовую гру, тому...
Damn, not another lock.
Йо-майо, ще один.
Maybe you can open it with a sharp tool.
Може ти зможеш його з шпилькою відкрити?
Yeah, good idea. Maybe there's some safety pin around the desk.
А з ким я розмовляю? Зі своєю шизою? Що зі мною? Ну окей. Лампа. Щиток. Щось інше. Ясно, двері. Закрито на ключ. А тут дирка. Тут теж закрито. Окей, у нас тільки один прихід. Не так вже й багато вибору. Опана. Те, що треба. Ну все, я дістав шпильку, давай відкривати. Відкрити двері завдяки шпильці. Оу. Тут хтось є? Я не впевнений, чи я хочу справді. Мені не потрібно це зараз використовувати. Як це зараз не треба використовувати? А що потім прийдеться? Так, окей. О, гайковий ключ. Радіо? Обертати можна. Я можу це відкрити? Ні, окей, не можу. А включити можу? О. Окей, коротше, я не зміг нічого з нею зробити. Тому не знаю. Можливо, нам це потім треба буде. Воно до чогось підключене навіть, уявляєте? Окей, а... Чекайте. А хіба сліди були аж тут? І це, як я розумію, хтось звідси йшов, та? Ні? Хто знає. А, точно, чекайте, тут же щиток був. Давайте його відкриємо. Це я зробив такий звук, чи що? Ууу, головоломки. Давай, погнали. Так, дивись, це сюди. А, окей, дивись, це сюди, це сюди. М. Круто. Це сюди, це сюди. Так, а це, а це нікуди. А це пішло нафіг, так? Чекайте, мені треба сюди відключити, та? У мене секунду завис. А, тепер радіо працює, та? Ні? Так, а ну давай.
О. А що він казав, починається під час Моцарта?
Unfortunately, we have to stop the music due to some news we have received.
Нам треба зупинити музику для новин. Це, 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 щось там це. Це що, цукерка? Та все, зламалось радіо. І що мені тепер робити? Ну круто, блін. Йобаний. Ти мене налякав. Окей, двері закрилися. І щось громадне почало йти. Та то мій живіт бурчить, я їсти хочу просто. Ра-та-та-та-та-та-та. Оу. Е, приховати? Я поняв, для чого мені цей ящик. Приховати чи приховатися? Так, у мене з серцем биттям все вроді файно. Ти ж не будеш сюди заходити, правда? Єма! Майк Вазовський, це ти? Круто, блін. Все, вертайся в диру, з якої виліз. Поняв? Так, цокання годинника означає, що темнота істота виходить на поверхню, тому уважно стеж за стуком годинника. Коли темна істота наблизиться до тебе, то серце почне бити швидше, тож будь обережним. Темна істота під час пересування видає звуки, тому прислухайся до її кроків, щоб тебе не застала зненацька. Ці здібності допоможуть тобі використати їх, щоб зменшити шанс спіймати, однак вони діють не постійно, тому бережи їх. Ммм. Ясно. Окей, у нас почалась біганіна, так? Так, вона ж сюди, по ідеї, заходити не буде, правильно? Мені треба щось інше, щоб відкрити. А, чекай, тут ручка треба, я ж не думав. То вона такі звуки здає стрьомні. Ну, давайте попробуємо це відкрити. Вони завжди мені потрібно знайти ключ. Так я знайшов ключ, тобі це не підходить. А я не хочу в темноту, якщо чесно, йти. Бляха-муха! Я обісрався просто. Мене шукає загадкова темна істота. Ага, залишилось днів чотири. Ну круто.
А, Майк Вазовський мене вбив. Окей, що я тепер знаю, так це те, що в мене немає ніяких здібностей адекватних і я не можу туди заходити. Це по тому, що я поняв. А, я можу ці двері. Так, на цокання годинника це можна перед настанням темряви. А я більше не чую. Днів залишилось три. Угу. Тут ж хтось є. Тут є книжки, і я можу сховатись, так? Так, тут про цокання годинника йдеться. Можна таймер. І взагалі все круто. Я просто ще трохи до звуків прислухаюсь, бо в мене не бояться.
I think I need to use a sharp tool again to open the lock.
Боже, думаю, мені треба знову щось гостре, щоб відкрити.
Maybe there's some more safety pin around the desk.
Можливо, на столі залишились шпильки. Щиток, запобіжник. Е, у мене абсолютно нема що використати. Бляха-муха! Пона, пона, погнав! Йо-моє, я не знав, що воно настільки швидке. Хм. А де я їх можу знайти? На столі ще шпильки. А, от вона. Який не замітив. Погнали. Let's go. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
I think
О, відкрив. Це ще що за хрінь? Потрібно щось гостре. Угу. Так, а тут можна, по ідеї, рухати, правда? Ні? Рухатись. Не стій, стрибай, не стій. Не стій. А. Вот як рухатись. Потрібно використати щось, щоб відкрити. Я понял. Бля. <coughs> Йо-майо. Ну, дякую. Там було, коротше, без шансів. Все, мої дні минули. Життя уже не те. У нас на цей час папір був. З цим папірчиком у тебе є ще один день. А, нормально. Прикиньте, тепер у мене є знов час. А, так вот для чого мені було світло. Ну, круто. Е, it's me.
І Т, і С, і М. Коротше, це я. Так. тридцять сім, сорок три. Наступний у нас тридцять сім шістдесят шість. І все, круто, у нас є номера. А і що мені з ними робити? Get out! А, я поняв числа. Я поняв, я не подивився на знаки. Тут є плюс і мінус. Значить, першому у нас тридцять сім плюс сорок три, це у нас буде вісімдесят. Потім в наступному у нас є м, тридцять сім плюс, ні, відняти шістдесят шість. І це у нас разом виходить... О, скільки виходить? двадцять дев'ять? Ніби двадцять дев'ять. І останнє це у нас шістдесят п'ять мінус сорок два. Виходить у нас двадцять три. І все у нас є вісімдесят, двадцять дев'ять, двадцять три. Давайте, на ізі. Чекайте, бо воно знов забагалось, йо-моє. Так, значить, вісімдесят. Тепер двадцять дев'ять. І двадцять три. Ну все, на ізі. А от і ключ. А куди, до речі, цей ключ, бо я вже навіть встиг забути. Сюди? Ні, не сюди. А куди? Ну тут я сумніваюся, що ключ треба. А, я знаю куди. Я знаю. Сюди, сюди. Відкривай. Ля, молоток, ща будемо пробивати. Погнали. Реально нагадує Бенді. Давай. І бам. Нормально. Тут темно, як... Бляха. Окей, ми почекаємо. Ну, правда, я ж нікуди не спішу. Що мені? Так, окей, ці довгі години нарешті закінчились. Давайте подивимось, що у нас тут. Може, десь тут лампочку можна вставити. Отут, наприклад. Я щось підняв. Темно як. Так, окей, це має бути... Цей вниз і цей наверх.
Все, я все включив, я хорош. У нас ще й е, ручка є тепер. Так, і що ж в цій стрьомній кімнаті? А я думаю, це кстати вихід. Мені треба щось використати, щоб вийти. Треба. Треба, треба, треба. Погнали відкривати шуфляду, яка у нас була на самому початку. Мені цікаво, що там може бути. Погнали. Не питайте, що в мене ще одна лампочка. У-у-у. Бляха-муха. Блядь. Ви їбануті? Окей, окей, гра здивувала. Я думав, що нічого страшніше тої херні вже не буде. Ну, схоже, що я помилявся. Ммм, ломік. І що я маю з ломіком робити? Ну, давайте глянемо, що я тут можу. Мені треба ключ. А тут ломіком. Відкриваємо. Там навіть труп. Там дирка. А що в мене все ще є? А, в мене лампочка. Ну тоді давайте в політ. Па-па.
Oh, it's so dark in here.
Блях, тут так темно, я знаю.
I know. It's always in the darkness that the answers lie.
Завжди в, в
Answers to what?
The answer to whatever you're seeking, James.
темноті відповіді. Відповіді про те, що ти шукаєш. Ну, на рахунок того, що ти шукаєш, Джеймс. Хто зі мною говорить? Ну, йдем. Так, це типу буде повторюватись. <gasps> О, ні! Це ж, це ж лампочки! Вау. Завжди було так тісно. Бля! Ти що таке? А ну верни сюди! Оу, там далі темнота. Це вихід? Тік-так. Ні-ні-ні-ні-ні, тікай, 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 давай, давай, давай. Ми маємо втекти. О, ні. Ну що ж, друзі, це була хороша гра. Давайте, па-па.
Йо.
Welcome back, James.
Вітаю нас.
Come closer.
Вітаю, Джеймс. Підійди. Це ключ. А я можу на нього швидко подивитись? Вау, який крутий ключ! Я таких ще не бачив у своєму житті. То робота майстра, я вам кажу, дивіться на ці прямі кути. Як він блистить, ну це нереально просто. Я погнав. Бара-бара-папа.
Must be a way to escape.
Тобто все-таки можна вибратись. Мхха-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 ха. Вот так от. А вам дякую за перегляд цього прекрасного відео. Не забувайте поставити вподобайки, написати коментар. Вони просувають відео і допоможуть мені. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в нових серіях. Прощавайте.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.